Усім вітання, друзі! З вами Хокчел, і сьогодні ми у Герцизьку будемо спостерігати за останнім матчем регулярного чемпіонату Вейцорської хокейної ліги сезону 2004-2025. І сьогодні тут, в Герцизьку, на цій льодовій арені, місцевий Еверест буде приймати хокейний клуб Квій Кепіталз з столиці. Знаємо, що вже Еверест не потрапляє в плей-офф, а Квій Кепіталз буде якраз з Беркутом грати там. Але це не важливо і треба глянути, як цей матч буде відбуватися. Тож гайда на хокей. Ось такий виглядає вхід на льодову арену в Герцизьку. Ось Герцизька Айс-Холл вміщає 415 глядачів. Проте ми подивимося, скільки буде на цьому матчі, чи буде аншлаг, чи ні. Трошечки складно зайти. Ось виглядає всередині ця будка блакитна чи бірюзова, не так важливо. І йдемо зараз на касу. Добрий день, можна квиток на матч?
Звісно, що можна, навіщо питати? З вас там треба всього-навсього один вейцорський мір, якщо у вас він є. А якщо у вас не мір, тому 1000 смарагд.
Отже, друзі, купив я за один мір квиток і рекомендую вам перейти на міри замість смарагд. А ми зараз підходимо до ось такого фаншопу. Так, тут на цій арені виходиться, що є фаншоп. І бачимо ось такі джерсі для вболівальників і ось такі прапорці або ну, я не знаю, як ще назвати, але добре. Так, добрий день. Це, я так розумію, фаншоп.
Так, саме він.
А скільки коштують джерсі чи ось ці стяги з емблемою Евереста?
Джерсі коштуватиме 250 вейцорських мір, а стяги, по-моєму, десь близько сотні.
Що ж, дякую інформацію для герцизьких вболівальників, які хочуть сюди прийти. Так, друзі, отже, ми зрозуміли, скільки коштуватимуть ці товари. Доволі, може, дорого, не знаю, кому як, дивіться. А ми вже йдемо на матч, безпосередньо зараз глянемо, як виглядає льодова арена зсередини. Ось тут якісь двері, там в основному заходять вболівальники, тобто ви бачите, що ось так відкриваються, закриваються двері. Ну, це не так важливо. Ну, тобто ми бачимо, ось так виглядає арена. Доволі велика по стандартам нашої ліги. Займає, по-моєму, третє місце. О, добрий день, Олександре, як у вас справи?
Нормально, будемо готуватися.
Що ж, почули Олександра і дивіться, яка хороша така арена. Прапори висять і атмосфера прикольна. Вибрав все-таки стояче місце, не хотів нікуди сідати, бо і так все практично зайнято, доволі багато народу сьогодні. І вже переключаю камеру, вже виходить стартовий склад Евереста, вже як ми бачимо. Тобто вже потихеньку зараз розпочнеться матч і буде лунати наш швейцарський гімн.
Вейцорія, Вейцорія,
Отже, пролунав гімн на льодовій арені в Герцизьку. І зараз переключаю камеру і бачимо вже в центральному колі хокеїсти, і разом з там суддя зараз кине стартове вкидання. Невеличкий екскурс зараз проведу, таке покажу льодову арену. Поки що не відкрили рахунок ніхто, поки 0-0. І подивіться зараз на оцих вболівальників Квій Кепіталз, які приїхали, там підтримують, ось ви бачите, за воротами Яна Хована зараз вони там. Зараз знову відновив камеру і зараз бачимо вкидання зараз будуть біля воріт Квій Кепіталза. Ось там сперечаються хокеїсти, і зараз буде головний свисток від арбітра. Друзі, трохи пропустив, не зміг вам тут увімкнути камеру, що зараз її увімкнув. І тут уже бачимо 1-0 на користь Квій Кепіталз, бачимо, радіють хокеїсти, і ось на мене дивиться один з лави запас. Отже, закінчився перший період для Евереста, рахунок невтішний 1-0. Проте я зайшов до їхньої роздягальні і ось побачив їхнього капітана Євгенія Ешкерія. Добрий день, Євгеній, можете сказати щось про цей період?
Ну, хоч не 4-0, як в першому матчі тоді проти Беркута пропустили одразу в першому періоді. 1-0 пропустили лише одну шайбу. Будемо зараз розбирати гру, будемо готуватися. Ну, не знаю, що можна ще сказати. Трошечки незадоволені, що пропустили, будемо атакувати, будемо робити все, що ми можемо, тому що це останній матч в сезоні для нашої команди в цьому. І будемо рано чи пізно колись думати про наступний сезон. А так, поки що будемо налаштовуватися лише на ось ці два періоди.
Дякуємо вам. Поки вмикав камеру, зараз хокейний клуб Еверест пропускає третю шайбу. Квій Кепіталз закидає свій вже рахунок, стає 3-0 і закинув саме Святослав Поддубей. Може, з ним я поспілкуюся на перерві і бачимо, що радіють хокеїсти Кепіталза. Зараз зі мною хокеїст Квій Кепіталза Святослав Поддубей. Святослав, ваша команда зараз веде 3-0 і самі ви закинули третю шайбу. Як ваш настрій, як емоції?
Готові перемагати, хоча, звичайно, може не всі сили прям хочемо витрачати на цей матч. Готуємося до плей-офф проти Беркута, тому не знаю, може у захисту Евереста поки не дуже. Проте подивимося, що буде в наступному періоді. Будемо його чекати. І бачите, що поки Ровда не сильно тримає і не сильно їхній захист їм допомагає, але все одно будемо готуватися. І доволі ми не так, як тоді Беркут ушпарив там 4-0 після періоду.
Дякую вам за коментар. І щойно вмикаю камеру, як тільки зараз хокейний клуб Еверест закинув першу шайбу в цьому матчі. Євгеній Шкері, я так розумію, там закинув цю шайбу. Доволі красиво переграв Яна Хована і весь захист. І, друзі, знову неймовірно. Зараз уже другу шайбу закидає хокейний клуб Еверест. По-моєму, знову Ешкері там закинув. Ось бачите, радіють хокеїсти. Тобто зараз, ймовірно, буде камбек. Я не знаю, що буде, але дуже цікавий поворот.
Ось уже йдуть останні секунди матчу і атакує зараз Квій Кепіталз, і вже лунає сирена, і рахунок стає у нас 2-3 на користь хокейного клубу Квій Кепіталз. Зараз покажу, що відбувається на льоду, а тут такого нічого. Прощаються між собою хокеїсти, дякують за поєдинок, і, як завжди, у всіх матчах так роблять поважні хокеїсти. Отже, матч закінчився 2-3 на користь Квій Кепіталз, але зараз люди не розходяться, там хокеїсти Евереста роблять пам'ятну фотографію кінця цього сезону. Ось там, бачите, фотографуються вони, там вони фотографуються, за їхнім фоном там вболівальники і трибуни. Коротше, ви самі розумієте, що там відбувається. Зараз я знайшов одного з вболівальників, який сидів на матчі. Як вас звати?
Василь.
Добрий вечір, Василю. Хотів вас розпитати, як звичайний журналіст. Які у вас емоції після цього матчу? Як ви реагуєте на цю прикру поразку вашої команди?
Ну, які емоції? Хороша гра вийшла, хокеїсти наші молодці, молодий склад. Видали таку хорошу гру, неперевершену проти такого лідера з них там Квій Кепіталз. Да, не дотягнули там, могли шатаут оформити, але маємо те, що маємо. І так зрозуміло було, що наша команда не потрапить в топ-четвірку в плей-офф, але все одно цей сезон був для нас хороший. Навіть таке відчуття, що кращий, ніж минулий сезон, коли ми були там практично аутсайдерами із тоді Ватрою, я як пам'ятаю. Все-таки ми молодці, хлопці. Вітаю тим, що закінчили сезон. Ну, не виграли, але матч достойний.
Зі мною зараз коментатор цього матчу Вадим Плачук. Добрий день, скажіть щось про цей матч.
Ну, напружений, бачу, поєдинок був. Еверест міг би зараз оформити камбек, але мало часу залишалося, і тому сталося як мало бути. Звичайно, не так розгромно, як тоді 8-0 вони програли, а лише 3-2 Квій Кепіталзу. Квій Кепіталз готується до плей-офф, а Еверест уже закінчив свій сезон на мажорній ноті. Звичайно, без перемоги, але все одно молодці.
Отже, друзі, ми побачили емоції глядачів, те, що як закінчився останній матч регулярного чемпіонату, ну і тому подібне. Тобто, скоро ми очікуємо плей-офф і очікую те, що може зніму відео про останній матч цього сезону. Тож, друзі, будемо очікувати найцікавіше, що буде в нашому чемпіонаті. А з вами був Хокчел. Всім па-па.